Йоу, всім привіт! Я знову, ну, в ділі. Як завжди. І ми, замість того, щоб знову піти в Endless Mode, я вирішив піти в Trade Plaza. Зараз побачите. Зачем? Я уверен, ви від цього будете, може, навіть в шоці. Не, я ні з ким не договорювався, якщо ви так думаєте, щоб дали мені юнітів. Да. Тут просто є за 950 отакий юніт на хороший зачар. Ну. Я тут трошки попродавав усього. У мене все тут позабирали. І да, у мене 73 душі. І я можу багато чого купити. І зараз будемо вибирати. 71 душа. Окей.
Не хочу.
Ну, я можу тільки отаке купити, ну що. Зачем воно? Зачем воно мені? Я навіть не знаю.
Ну, треба піти трави дати.
А оце все зараз продамо. Це нікому не треба. Цей теж. Ні, цих два. Два продамо. Цього теж продамо. Мені навіть пофіг, що він був зачарений. І Чіку теж. Я всім ці кейси попродавав, які мені давав. І в мене тепер нічого немає.
Крепкеньке. Да.
Але я можу купити любого міфіка. Но не любого секретного. Так, на секунду. І я знову. Там просто мені треба було сказати. А. Я понял. Якісь ось такі. Що це таке? Що за цінами? Давайте купимо. За 2 геми. Все, сюди купив. Або за Вінтера за 5. Та ні. Зараз подивимося, що у нього по статах. А, це Range Boost. За 2 продають, так? Щоб хоча б щось вернути.
Продам його за один. Ну душ. Бо range boost мені не треба. Ну і так майже всі на ренджі зачарені. І то в цих і так велика ренджа. Мені не треба range boost. Оцього вже вообще по 4 продають. Ну да, бачите, тут нічого такого нема цікавого. Щоб ловить. То йдемо знову фармить. Ну, перед тим, як фармить, я візьму цей презент і відкрию. О, Фредік. Так. Travel Machine. Що тут? Та нічого тут такого нема. Там тільки можна. Я просто буду збирати 10 тисяч коїнів на клан. У мене це є. Puppet. Ендо не треба, це я точно не получу. Та й цього стульчика теж. У мене немає шансу. Кстати, а що в нас тут по Battle Pass? А, я все позабирав.
Відходь. Тікай, тікай, не тут.
Бачите, 220 хвиль топ-1 попроходило. Так.
Попробуй заказати їй древесну це.
Знову автоскіп. Так. Ну, скіпайся, давай, хвиля. Щоб я вже міг поставити цього Nightmare Freddy. О, сюди. В ревардах, як завжди, поки нічого нема.
Ну, думаєте, ви вже знаєте, думаю, ви вже знаєте мою тактику. Тому зустрінемося на першому босі. Може, дадуть Nightmare Present 3. Так, я знову включив запис. У нас вийшов бос. Зараз побачимо, що з нього випаде. А поки в мене є гроші, я поставлю сюди ще цього Фредіка, прокачаю. І буду ждати, поки цей бос вже дійде. Щоб ми розхерачили його. Все, не сюди. Що дали? Ну, як завжди, лайно. Вже 12 хвиля. Не буду вас довго затримувати. Буду знову на наступному босі. Так, вийшов у нас бос тістечко. Ось така в нього анімація появляння. Ну я, як завжди, по своїй став. Ну, тактиці ставлю Фоксика. Хто не знає мою тактику, я від найменших до найбільших грошей. А тільки отут я ставлю не за 10 тисяч, а за 12 500. Це із-за того, щоб, ну, деф буде краще. І гроші не надто більше треба. Ого, що це був такий за звук? Ням. Ну, нічого такого не було. Нічого такого не дали мені. Ну, знову до наступного боса. У нас знову 29 хвиля зараз. У нас вийде бос. Зараз побачимо, що випало з боса. В правому верхньому куту, кстати, ви вже можете побачити. Я не буду її закривати. О, що мені дали. Ось, Енду Фредді. Бос. Якби він трошки швидше йшов. Так. О, вже 31 хвиля. Сюди.
Так. Поки в боса ще 2000 хп. 1000. О, Nightmare Present дали. Буся, нет, навіть не трожь мене. Я зайнятий. На мене просто тут кот дивиться. Таким взглядом, начебто зараз напригне. А кот у нас сильний. А точніше котиха. Так, ну, ви вже всі прекрасно бачили, що дали. До наступного боса. Так, вже 40 хвиля, зараз вийде бос. Ось цей Фоксик, який спотикається. О, спотикнувся. Ха-ха. А доганяє, кстати, як я вже. Ну, ні. Хана, короче, йому. Не знаю, чого він навіть вийшов, якщо. Так, Буся! Що ти на мене стрибаєш? Я тут, значить, гуляю, гуляю, а вона мені шнур прориває. Ух ти кліща. Ай, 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 ай. Ах ти крыса. Бусіндра. Так. У мене вже є 10 тисяч. Що дали? О, ще один Nightmare Present, душу і 200 коїнів. Ну, знову до наступного боса я поки буду воювати з котом. Ай, кот, ну, ти мене збив. Ах ти ж, бусіндра. Все, до наступного. Так, повоював я з котом, котик вже втік. Іспугався мене. І тепер вже 49 хвиля. Зараз ми оцих Голден Фредіків продефаємо. І 50 хвиля. Де ти, бос? Чіка. Ось, кстати, не така анімація. А в смысле? Одразу нова хвиля пішла, як вона тільки вийшла. А. Все. Проблема рішена. У мене був включений автоскіп. Зараз побачимо, що вийде з цього. Так. Ну. О. А, та нічого такого не випало.
Я пішов далі воювати з котом, щоб до мене не приходив. А поки включу автоскіп. До наступного боса. Як завжди. Повоював я з котом. Втік з дріфтом кот. Знову вернувся, і вже 59 хвиля. Клас. Оце тільки-тільки прокачав Боніка за 25 штук. Да. Та ну, ще два? Серйозно? Сюда босс. Давай. О. Wolf Go. Ready. Привет. Налякав кота, аж хвост розпух. І дивлюся, що тут буде далі з цим босом. Це, якщо що, на кота. Так, прокачуємо за 35 штучок. Ну, зараз ще оці фредики підключаться. І все. А, ну знову 200 монет і одна душа. Буду, короче, просто сидіти на одному автоскіпі. До нового боса, як завжди. Знов. Так, я вже виробив автоскіп. На щитку 69 хвиля. Ну, зараз побачимо, який буде бос. Здається, да. Знову цей Фредік. Зараз побачимо, що з нього дадуть. Я тут таких двох поставив, ще не викачав. Качав. Ну, як я вже їх викачаю? Це вже десь. Щоб я всіх викачав, це десь сота хвиля примерно буде. Так, ще цього за 15 качати. Та й можна скіпати. Що тут цього боса 20 тисяч хп. Його дружбани, його дубасять. Це ж типа Бонік, його дубасять Боніки. Кстати, я з цього раунду зможу отримати 3 Nightmare Present. Може, навіть і 4. Якщо повезе. Здається, ну, здається, що вряд ли повезе. Здається, що не повезе. Бо, ну, 4 Nightmare Present це ж 40 душ.
Я вже їх не по 5 буду продавати, а по 10. Бо по 5 в мене вже його дуже швидко забрали. За хвилину. Ну, далі пішов воювати з котом. А поки включу автоскіп, і хай тут набираються гроші. Знову на 80-й хвилі. Так, ми знову в ігрі, бо вже 79 хвиля. Що, Буся? Буся. Кот знову на мене дивиться. Зараз з тобою повоюємо. Ну, добре. Тістечко. Ого, як швидко покотилось. Отак. Привіт, привіт, привіт. Я тут просто гуляв, гуляв, і воно підійшло, це чудо-юдо. І стоїть. І я повоював з ним. Я переміг. Давай. Зараз побачу, що з цього тістечка випаде. Якщо ще один Nightmare Present, то буде 4. Мені здається, що може випасти. Ні.
Диви, такий, як у нас.
Ну ладно. Знову тоді до наступної 10-ї той хвилі. Ми знову в ігрі, вже 88 хвиля тільки-тільки почалась. Я вже поставив своїх оцих песів, яких я вибив. Не тільки я їх купив. Зараз побачу, що випаде з боса. Вже 89 хвиля. Якщо був капкейк, значить буде Ендофредді. Сюди. Бачите, знову Ендофредді. Ого, яка анімація, бачили? Погнали. На перегон. Давайте. А, зомбі Ендо. Сюди. Хе-хе. Роздовбали, чесно. А бос? А як? Це бос хіба зараз? Боси великі шанси були пройти. Ну ні. Ми рознесли бос.
Автоскіп вирублений. Ну, тепер на 20-ку зараз цього прокачаємо. І тепер до ювілею до 100-ї хвилі. Так, я знову запустив відео, ну, як бачите, вже 99 хвиля. Зараз побачимо, чим як будемо розправлятися, начебто з Фоксиком, да, з Фоксиком. Далі буде Чіка. І, ну, знову у того вже, якого ми не придефаємо, Golden Freddy. Да, ось цей Фоксик пішов. Ну, ще один бос зовсім. І побачимо, може. Якщо зараз дадуть подарунок, буде вообще круто. Бо буде 4 подарунка, 40 гемов буде. Ну, оцих душ. І буде вже 100 з чимось душ в мене. 120 душ, якщо я не помиляюсь. 123 душі, точніше. Ось ці світящіся типи. І ось хіллери йдуть. Ось, да, бачите? Ой, подарунок і ендо. Дали саме головне, що. Цей дали і ендо. Плюс ендо тип. І тепер це вже пішла друга ніч. Бачите? Це вже друга ніч пішла. Ну, якщо я не помиляюсь, то це, ну, вже друга ніч. По ревардах багато чого у мене є. Ну, до останнього боса. Так, у нас вже 108 хвиля. Зараз буде 109. Ось цей тип, який хілиться. Ну, зараз побачимо. Вже 109 хвиля. Зараз прийде. Що ти мій шнур трогаєш до зарядки? Бусіндра. Ай. Ля ти криса, а не кот. Так, 100-та хвиля. Ой, 110. Не трожь шнур! А ти зараз сальто у мене сделаешь. Андер Чика. Привет. Зараз побачу. 111 хвиля. Сказав, ви скіпаєте хвилю. Я сказав нет. А, просто ми вже скіпнули.
Ну так, заваліть цю чіку, та я получу це ще 2 коїнів, я одну душу можу. Це 100%. І може навіть ще один ексклюзив. Буся, ти зараз в мене полетиш сальтом. Давай. Ну, сюди. Да, цей подарунок ще й дали. Плюс 40 гемів. Далі немає смысла гуляти. Бо вже і так понятно, що ми ніяк не пройдемо. Так, фоксиків по-любому продаємо. Вони найбільше хто вносить. І оцих от вони вообще топ-1 у мене поки. Ну, по кулдауну. А так в мене топ-1 по демеджу це Фокс. Це дуже швидкі і мають багато хп. Тому я надію, що вони по-любому пройдуть. А чого я цих не можу продати? Чого я не можу продати? О! Сюди. Бачите, у них 15 тисяч, і вони ще й хіляться. Багато всякого дали. Повертаємося в лобі. І зараз ще зайдемо на трейд плазу. Що, всім дякую. Не понімає кот мій, що коли я записую відео, то зі мною краще не драться. Окей. А звідки я з цього взяв? А, точно, я ж відкрив от такий common pack. Погнали. Оце все позабираємо на халяву. Токени лишні не бувають. Нагадую, я збираю на клан. Хто не знає пароль, якщо буде від клану, якщо треба пароль, 111. Клан создам я у відео. Клан може вже буде навіть завтра. Або сьогодні. Побачимо. О, ще щось купив. За одну душу. Щось. Я фіг я знаю, що купив за одну душу. А, ой. Цей пак треба ще відкрити. Буся, ти бешена? Бешеный кот. Ендо сюди. 87 уже. І зараз продаю Ендо. А, 2 секунди. 81 душа. Ой-ой-ой, це мені треба. Secret Ремонт. Це дуже треба, кстати. Я можу цим зробити за такого виходить. Отакого.
Ну, бачите, в мене поки не вистачає. Немає такого. За одну душу знову цього виставляємо. Цей пак дуже всім треба. Тому виставляю за 10. О, Ендо ще купили за одну душу. Пак купили за 10 такий. Бачите, розкуповують їх по 10 навіть. Дуже швидко ще й. Ого, вже 108 душ. Ну, будемо так зараз тоді фармити. Кстати, що поки по квестах? А, я сьогодні вже всі виконав. О, знову купили ще цей кейс. Ну, заберіть же ж Ендо. Ще один купили, коротше. На цього треба зараз поміняти ціну. Не 10, а хай буде 5. Бо я за 10 ніхто не купляє. Краще рапс тут щось бігає. Прикол. Кстати, який. А, у нього 200 перемог. Зараз побачимо, які в нього юніти. А в нього ще хітбоксу нема. Це його юніти. А у нього real хітбоксу нема. Нельзя подивитися його юніт. На його юнітів. Прикол. Ну, я поки нічого не можу продавати. І нічого в мене не купують. За 100, скільки в мене там? 128 душ. Ну да, я ж сказав, 120 десь душ. Я можу купити отакий, ну, в мене ж немає епічного. Мені б якби б на рейера купити, на оцього. О, або на міфіка. Ну, на міфіка не продається. На секретку вже або забрали, або тип. Або не знаю, що ж. Бачите, ніхто не хоче забрати навіть цього, типа. Зараз попробуємо виставити за два. Не, не за три, за дві душі. Може, хоча б хтось за дві душі забере. Бо це хороший юніт, ще й дешевий. А. Я понял. О, і ці по 20. Забрали сюди. Тепер в мене 230 душ. Ой, 130 душ. Ну, думаю, на цьому можна і закінчувати відео. 5000 коїнів підфармили для клана. Ще й все, ще й підняли собі душі.
Ну, думаю, на це відео вистачить. Тому всім пока!